Слава ЗСУ, друзі, колеги. Сьогодні у нас п'яте. Що це у нас уже? Червень, липень, липень. 5 липня, друзі. Виїхав на сою. Вчора був, вносив, ну, другий раз підживлював по листу, сульфат магнію 3 кг на гектар, гумат калію і бор. Що у нас тут? Кінець фази цвітіння, це вже друга листова підкормка. Другий раз уніс бор і гумат і сульфат магнію семиводневий. І також вчора ж знову додав інсектицид для контролю, для більшої впевненості, що не буде ніякої зарази. Що, друзі, спостерігаю? Ну, соя, як самі бачите, вигляд, стан сої. Є вже боби. Є боби. Зараз покажу вам, друзі. Ось така соя. Це повиталовувалося. Такі бобики вже є. Бачите? Є бобики. Тут ще цвіт. На верхушці ще цвіт. Також був внесений фунгіцид Аканто Плюс, здається, якщо мене пам'ять не підводить, Кортевовський. Був внесений фунгіцид для захисту рослини. Що мене, друзі, дивує, чому знімаю даний відеоролик? Відсутність бульбашкових азотофіксуючих бактерій на корінні сої, друзі. З чим це пов'язано, я не знаю. Я вперше вирощую сою, перший раз. Соя була оброблена рідким інокулянтом Різоактив. По сої, що по сої? Попередник озима пшениця. Нагадаю, 2 роки ця ділянка не бачила жодного кілограма мінеральних добрив. Під пшеницю нічого не вносилося. І відповідно, що і під посів сої нічого не вносилося. Відповідно, прикореневе живлення цього всього не було. Тобто 2 роки дана ділянка не бачила жодного кілограма добрив. По пшениці працював тільки по листу і так же само по сої працюю по листу. Чому немає бульбашкових бактерій, друзі? Дайте коментар, напишіть.
В чому причина? Було зроблено 3 гербіцидних обробки по 2 літри ізопропіламінної солі гліфосату. Вчора робив підживлення, є лобода. Є лобода в тому краю, отам є лобода, стирчить поверх сої. Не знаю, що його робить. Горошок, польову берізку цю, її не позабирало. Тому не знаю, робити ще раз гліфобробку чи не робити. Соя ряди закрила, соя висока, злаки позабирало, лободичку ту забрало, ту не забрало. Не розумію взагалі, в чому причина. Відсутність опадів, друзі, як бачите, позавчора, тобі ж 3 числа, в селі дощ пройшов, такий потужний гарний дощик пройшов, міліметрів десь до 25. Тут не було ані краплинки. Самий, я так вважаю, відповідний момент, коли формуються боби, буде йти налив, також ще відбувається цвітіння, зав'язування верхніх стручків буде, ну і потрібно опадів, а їх немає. Рвав я, виривав сою, немає, друзі, бульбашкових бактерій. А це виїхав, спеціально взяв з собою лопату, зараз викопаю і покажу вам кореневу систему. І переконаюся сам в тому, що відсутні бульбашки, і відповідно покажу вам. Викопаю цілу, бо думав, що обривається, можливо, коли вириваю. Ну, зараз будемо бачити. Так, отже, друзі, викопав одну рослину. Ну і як ви бачите, заледве викопав, заледве загнав лопату в землю. Такий сухар. Отакий. Ну і як ви бачите, те, що я і говорив, жодної азотофіксуючої бульбашки немає на корінні. Такий корінь.
А бактерій нуль. Таке стебло, така рослина, а бактерій немає. Чому я звернув на це увагу? Звернув я увагу тому, що я бачу відтінок сої блідоватий відтінок сої, друзі. Нема насиченого яскравого темно-зеленого кольору. А якщо немає насиченого яскравого темно-зеленого кольору, це вже свідчить про недостатню кількість рослині азоту, друзі. Тому і звернув на це увагу. Ну, як і самі бачите, що азотофіксуючі бульбашки відсутні. Тому, друзі, чекаю ваших коментарів, з чим це може бути пов'язано. Ця ділянка жодного разу на ній не було посіяно сої. Ну і відповідно, чи різоактив не працює, чи в чому причина відсутності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, з чим це зв'язано. Соя, ну соя дуже висока вже майже по пояс. Ось, як бачите, майже по пояс. Соя росте, дощик би її ґрунт отак уже полопав. О, вже туди можна так. Кінця краю не видно. В принципі, так. По чистоті я вже казав, ось бачите. Отакі є екземпляри лободи. Ось. Листочок ось. І такі стирчать поверх сої, отак поодиноко. Вносити, не вносити. Чи вже при уборці зробити десикацію, не знаю. Порекомендуйте, підскажіть. Порекомендуйте, підскажіть. Злаки позабирало, ось знову, бачите? Ось терчить поодинока. Я не думаю, що доцільно буде по отаких вершках, які стирчать із сої, вносити гербіцид.
Буде користь з цього чи не буде, чи тільки гроші на вітер. Підскажіть, друзі, порекомендуйте, підскажіть. Так загалом буряни всі позабирали. Опять же ж, дивіться, да? Лобода. Ось лобода. Дивіться, що з нею сталося. Ось лобода поруч. Ось ще одна лобода поруч. Ось лобода, бачите? Бачите? Цю позабирало. Осот позабирало. Ось лобода збоку, дивіться. Росте собі, як ні в чому не бувало, але виривається легко. Ось ще одна. Бачите? Хер його знає. Не зрозуміло. Для мене не зрозуміла дана ситуація. А так в загальному по бур'янах такий стан сої. 2.0 90 R2, Хайстар. Одні рослини такі насиченого зеленого кольору, інші світло-салатовий. Не розумію чому. Чекаю ваших коментарів стосовно бульбашкових бактерій. Ну і де-інде нижній шар листочків за відсутності вологи починає сохнути. Отак загалом соя така. Бобиків понав'язувала потроху. Будемо бачити, будемо спостерігати далі. Отже, друзі, не буду затягувати відео. Чекаю від вас коментар, інформацію стосовно даної ділянки я вам надам в цьому відео. Прокоментуйте, будь ласка, стосовно гербіцидної обробки, треба, не треба зараз. Дасть це щось чи не дасть. І обов'язково чекаю, друзі, від вас коментар стосовно відсутності бульбашкових бактерій. Чому так? Чому вони відсутні? Під лісосмугою з тої сторони, з тої сторони бурян взяло дуже погано. Можна сказати, що взагалі не взяло. Не знаю чому. <laughs> Не знаю чому. Навіть злаки. Хоч тут і сої немає, бо тут, я ж кажу, тут Засуха раз всходила пізно вже після дощу. Ну, а потім залило, стояли калюжі отут, вона вся вимокла. Ну, я ж кажу, відповідно, бурян не взяло. Бачите, не взяло. Далі взяло, там не взяло. Іменно під самою смугою. Там 1,5-2 метра від смуги. І так само від отієї смуги. 1,5-2 метра від самої смуги бурян не взяло. Хоча крило оприскувача йшло попід саму смугу. Тому якось так, друзі. Такий стан на 5 липня сої. Будемо спостерігати. Чекаю коментар. Чекаю коментар. Толковий розумний коментар досвідчених людей, хто знає, в чому причина. Дякую всім за увагу. Дякую, що зі мною. Дякую, що підтримуєте, коментуєте, підписуєтеся. Всім до нових відео. Чекаю зворотній зв'язок.